Всім привіт! Е, Сьогодні мова піде про ось такий заточний станочок саморобний. Е, Раніше я викладав вже відео, е, на ньому я доробляв ось цей столик, ось, щоб було зручніше там проводити заточні роботи та й безпечніше. Значить, цей станок знаходиться у мене якби мобільний, просто на ось такій плиті, ну, текстолітовій, він змонтований. Е, верніше, це не я його монтував, а я знайшов його в такому стані. Сьогодні хочу вам показати, як я його буду переробляти. Хочеться його якось довести до, до розуму, як то кажуть, та встановити стаціонарно е, на, на стінку. Можливо, в майбутньому там ще зробимо освітлення, де видно. Ось, ну, на, на сьогоднішній час, що ми будемо робити? Мені потрібно його демонтувати з ось цієї текстолітової пластини повністю і зробити таку станину, на яку б він закріплювався, і ми цю станину прикріпили б до стінки, наприклад, на дюбеля. Я так думаю, що це воно так буде. Так, частково я вже розібрав, тобто зняв ось цей стіл, який я робив. От. Відкрутив сам електромотор від станини. Розібрав пакетник. Ось, ось така штука у нас вийшла. Бачите, на чому, на чому він був? На ось такій текстолітовій пластині товщиною десь, я знаю, може міліметрів дванадцять. Ось. Так, ну що ж, добре. Зараз будемо шукати якийсь матеріал, <clears throat> з чого будемо в подальшому виготовляти нашу станину. Знайшов я себе на подвір'ї там металоломі таку квадратну железяку. Труба профільна квадратна. Вже почав її трошки зачищати ось з цієї сторони, бачите, вона така вся ржава. Взагалі в поганому стані. Але нічого, ми цю залізяку доведемо до пуття. Зараз я її буду дочищу і далі буду вже різати по розмірах. Почистили ми нашу залізяку. От, порізали по розмірах. Значить, у нас два таких трикутнички. Ось. Два, значить, поперечні йдуть у нас. Зараз я ось так розкладу, щоб наглядно було.
Так. Ось так це все. Це у нас буде станина. Це у нас будуть такі два стоячки, до яких буде, ми будемо кріпитися до стінки. І ось ці трикутнички будуть у нас в ролі ребер жорсткості. От. Хотів зробити більше, десь приблизно отакі, але потім в мене була проблема, як ось тут і ось тут прикріпитися до стінки. Тобто я туди не залізу. І вирішив от зробити ось такі маленькі. Я думаю, що їх достатньо буде з головою. В принципі, там такого навантаження не йде на сам станок. От. Головне, щоб він нас не гуляв і не давав вібрації. А так, оцей кутничок він буде трішки його підтримувати. Так, ну що ж, добре, далі в нас йдуть зварювальні роботи. Поїхали. Так, ну що ж, закінчив я зварювальні роботи. От. Получилась у нас ось така станіна. Зараз я її підніму, бо вона ще гаряча. От, у такому плані станіна получилася у нас. Ось. Ось, ось ці трикутнички, що я понаварював, щоб для жорсткості було тепленька ще. Ось. І ще в нас залишилося, що зробити, це просверлити отвори, чотири штуки підкріплення самого електромотора. Ось. І по два отвори на кожній направляючій для кріплення дюбелями до стіни. Ось. Після чого проб'ємо отвори і будемо проводити покрасочні роботи. Зварили ми нашу станину, покрасили її вже. От. По розмірах поміряв, вже зняв електромотор. Тут є у нас отвори, вже болтики я туди повставляв. От. Зняв розміри, насверлили отвори підкріплення самого електромотора, отвори підкріплення до дюбелів до стіни. Ось. Ну, зараз будемо збирати це все діло. Ось. Так, ну що ж, зібрав я моторну станину, ось, приблизно накинув на дюбеля. Бачите, ще їх не забивав. Дюбеля я використовував ось такі.
От. Залишились вони в мене після ремонту, скажімо так. Ось. Е, так, ну що, будемо зараз кріпити сам двигун от, до стінки. Ну і будемо підключати. Будемо підключати. Далі побачимо, що, що воно буде. Так, ось це в мене ось такі два ресивера з газових балонів стоять. А ось це сам компресор. Зілус, зіловський компресор, електромотор, повністю на автоматиці. Якщо комусь цікаво, от, запитуйте, знімемо нове відео про сам компресор, якщо комусь це потрібно буде. Ось. Так, добре, кріпимо електромотор. Майже на фінішній прямій <clears throat> закріпили ми електромотор. Ось на ці дюбеля прикрутили до стінки, тримається все. Ось. Примастирив я ось тут вимикач такий на електромотор. Далі у нас знайшов, там валялась у нас така лампа. Теж з включателем, все. Ось я її сюди отак, скажімо, приспособив, щоб коли там, наприклад, сверло потрібно заточити, щоб було видно. Ну що, давайте подивимося, як воно зараз в ділі буде. Включаємо. Так, мотор працює, видно, що тут цю лампу можна отак пересувати. От. Працює, вібрації немає, не б'є, працює рівно. Ось я, бачите, виключаю електромотор, і в мене автомат виключається лампа підсвітки. Тобто я її е, запитав прямо звідси, з, з цього пускача. Тобто, коли включаю мотор, лампа у нас загоряється автоматично. І коли не потрібно, виключаємо, вона у нас тухне. Якщо вона нам, наприклад, не потрібна, можна ось тут на цьому вимикачі виклю-, ну, включити, виключити. О. Так, все, виключаємо його. Ось, ну, в принципі, ось так в мене вийшло. Кому подобається, ставимо лайки. Кому не подобається, дизлайки, відповідно. Ось.
Ну і не забуваємо, що наступного разу я буду викладати е, відео про свій ось цей компресор, як я його робив, з якими нюансами я зіткнувся, е, проблеми, які в мене виникали, ось як я з ними боровся. Буде цікаво, обіцяю. До нових зустрічей. Всім пока.